Це історія нашої країни. Я документую те, що трапилося, і те, що кожен день трапляється, якщо я можу це фотографувати, то це не історія, яку я створюю. Я не обираю емоції, вони обирають мене. Я відчуваю те, що кожна нормальна людина буде відчувати на цьому місці. Поки йшла, йшла битва за Київ, я був тут і виїжджав під Ірпень, там, де йшла евакуація, цей міст Романівці зорваний. Кожен день туди їздив. Тобто я був тут потім, коли відбили нашу область, то в різних містах, і в Гостомелі, і в Бучі, і в Макарові, і в різних містах. Потім Чернігів та Чернігівщина, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Краматорськ, Бахмут, Сіверськ, за який, за який зараз точаться бої. Ну, спільного, то, по-перше, те, що на війні вбивають на кожній війні. Різного це, це війна вдома, на нас, на нас напали. Я перший раз бачу ці фотографії надрукованими взагалі. Я вдома проявляв, сканував і бачив це тільки на своєму моніторі п'ятнадцятидюймовому. А це зовсім різне, як виглядає принт і як виглядає матриця. Тому я ходжу і роздивляюся, що, що, як воно виглядає. Це Буча. У цьому будинку мешкало дві сестри. Літні. Одна в відкритих дверях, інша в хаті. Так само лежить. І це один з шляхів, мабуть, саме такий шлях, через який люди біжали з Ірпеня, евакуювалися. Ну і прилеглих територій, мабуть, із Бучі хтось був цим шляхом виходив. Військові допомагали, просто допомагали перейти, принести речі. Там було багато старих людей, були люди з вадами руху, їм теж допомагали. Це Бородянка і це останні, остання людина з підвалу. Там взагалі в цьому будинку вся секція обрушилась, і люди ховалися в підвалі, і їх всі, всіх їх задавило. Це Запоріжжя. І на цій вулиці впала збита ракета.
І цей будинок, і це район взагалі приватних будівель, приватних домів. І багато з них постраждало, але цей найбільше постраждав, і треба було обрушити стіни, щоб на, на когось не впало. І це саме момент, коли вони обрушують ці стіни. Ретровілі. Я приїхав туди через два дні після влучення. Потім з одним хлопцем ми сюди приїхали, пофотографували. І десь через дві години на тому боці загинула журналістка. Це той самий день. Ну, воно таке виразне, апокаліпсис. Багато де, де йдуть виставки, саме ця світлина користується для постерів і як заглавна. Ми б'ємося з агресором. І це е, війна, е, вона тягнеться не вісім років, вона має певні періоди, коли ми не воюємо з цим ворогом. Більше трьохсот років ми б'ємося. І я маю надію, нарешті все, ми маємо перемогти.